Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео хочу запропонувати рецепт чудового салату з грузинськими нотками, з баклажаном та курячим філе. Його можна ласувати ще теплим або ж покласти в холодильник і посмакувати холодним. Спершу треба підготувати куряче філе. Його солимо, приправляємо хмелі сунелі та паприкою. М'ясо залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин постояти. Берімося за баклажан. Овоч нарізаємо спочатку на кільця товщиною півтора-два сантиметра, а тоді на такі скибочки. І кидаємо у підсолену воду. Так залишаємо, поки готуватиметься м'ясо. Філе смажитимо на олії. Краще це робити на невеликому вогні, щоб воно, так би мовити, томилося. Можна навіть накрити кришкою. Баклажан просидів у воді близько п'ятнадцяти хвилин. Тепер овоч потрібно віджати. Беремо кілька шматків, щоб добре стали в руку. І здавлюємо так, щоб овоч не прослизав крізь пальці. Баклажан має бути вижатий, а не розчавлений. Смажимо також на олії, але не на тій, що готували м'ясо. Коли овоч матиме золотаву скоринку, можна забирати. Беремо цибулю, ріжемо на півкільця і смажимо там, де готували баклажан. Нарізаємо для салату соломкою моркву. Вкидаємо майже одразу після того, як вкинули цибулю. І потрібен перець. Його вкидаємо у сковорідку через три-чотири хвилини після моркви. Овочі мають гарненько підрум'янитися. Тепер будемо складати салат. У глибоку миску вкидаємо баклажани. Додаємо моркву, цибулю та перець. Кубиком нарізаємо куряче філе. Шинкуємо трохи кінзи, її можна замінити на петрушку. І беремо помідор. М'якуш краще забрати, щоб не було у салаті зайвого соку. І нарізаємо на такі невеликі шматки. Заправляємо майонезом, солимо, перчимо і замішуємо. Салат вийшов дуже смачний, і ви повинні його спробувати, поки триває баклажанний сезон. Смачного!